Думаю, может, тебе предложить прокатиться на Обухов и обратно? Ну, Коля, Юра, я и Колина жена на Хонде, но Феди нету, Федя поехал на медали. Давай, давай, бывай. Не склалося до поршня.
Тур виходного дня. Трошки покатались.
Поехать.
Федя, як тобі поїздка?
Перший великий перехрест.
Та супер, супер, вообще.
Направо.
Єдине, що я не встиг виїхати. <laughs> Їду позорище, їду на жопні.
Да. Та нормально, ну, ти в нас відосики <laughs> назнімав.
З роботи не встиг.
Ну, погода сьогодні взагалі супер так. Хорошо прокатнулися, ну, ще будемо кататися.
А, так, до речі, ми можемо заїхати туди, похавати, а потім.
Неждано, негадано.
Погода просто класна. Всім доброго вечора. Класно сьогодні катнулися з хлопцями. Компашка дуже цікава. Кілометраж теж хороший. 310 кілометрів на спідометрі, 313 даже. А сьогодні десь 110 кілометрів ми сьогодні катнули. Ну, Дніпро сонечко поливає. Надо буде завтра вранці, коли охолоне, трошки клапанці регульнуть. Ну і таке продивитися, що до чого. А так, в принципі, довольний. На оборотах просто звірюка. Ну, мост дев'ятка, проситься десятка. А на трасі п'яту шукав, ну, раз з 10, мабуть. Я думаю, що поставити десяточку буде нормально. Ще раз всім гарного вечора. Все буде Україна.